Велика п'ятикімнатна квартира на Олексіївці по вулиці Ахсарова. Поруч з метро. Так, в коридорі велика шафа. Ось така прохідна кімната. Тут дитяча. Дуже гарний з вікна краєвид. Так, це ще одна дитяча. Тут прохідна кімната. І ще одна велика кімната. Так. Дуже гарний якісний ремонт. Свіжий. Сьомий поверх. Роздільний санвузол і кухня.
Я хоть суп убрал.
дев'яносто три метри метра квадратних. Так. Ось така гарна кімната, о, квартира на Олексіївці.